М'яч у ворота команди «Кардинал» забив Леандріньо, номер чотирнадцять.
М'яч у ворота команди «Ураган» забив Володимир Сондак, номер п'ять. Другий м'яч у ворота команди «Кардинал» забив Леандріньо, номер чотирнадцять. Третій м'яч у ворота команди «Кардинал» забив Сержао, номер вісім.
Крім, тра-, крім травм. І що, Володимир Сондак? Свисток мовчить, ну можливо, мені здається, там було порушення, але зараз вже треба захищатися рівнянам. І Бондар тактичний цілком. чотирнадцятий номер Леарді... Леандріньо, автор двох голів. Намагався зробити хет-трик. І зараз перехоплює Леандріньо м'яч. І ну, самі собі привезли цей м'яч е, наші гравці. Помилилися перед воротами і Денежкіну між ніг забив Леандріньо. На п'ятій хвилині другого тайму, на двадцять п'ятій хвилині матчу рахунок став чотири один. дев'ять, е, ел те ка дев'ятнадцять, що Кардинала вісімнадцять. І що? Порушення, жовта картка. Повернемося на гру, до гри і непогана точка. Як розіграє Кардинал. Піддубний пробив, друга спроба, і з другої спроби Піддубний скорочує відставання.
Другий м'яч у ворота команди «Ураган» забив Сергій Піддубний, номер десять.
Вийшло. Знов Сондак і Сімка. Цікава така боротьба. Ну, Сондак руками тримає суперника, але судді цього, ну, принаймні, не свистять. І Піддубний. І що зараз судді дадуть відкладений фол?
Команда «Ураган», третій командний фол.
Так думаю, сам Володимир чудово розуміє, що зіграв він не на краще. І що знов? І знову Леонардіньо. Що там? Вийшов м'яч за межі майданчика? Ні. Показує суддя, що можна грати. І Бондар! Які сильні удари! В кількох сантиметрах від воріт пролітає м'яч. Дуже сильно пробивав Бондар. Може, це я вже не вперше говорю, але ще раз повторюся. І Олександр Бондар в тому числі проходить. Тарас Прислупський не зміг. першого квітня і завершуватиме чемпіонат дев'ятнадцятого травня. І що? Олександр Басич скорочує відставання. Де і коли завершуватиме чемпіонат Кардинал, це вже не так суттєво. А ось те, що на сімнадцятій хвилині другого тайму, тобто на тридцять сьомій хвилині матчу, рахунок став три чотири, це вже цікаво.
Третій м'яч у ворота команди «Ураган» забив Олександр Басич, номер сімнадцять.
І майже одразу, вже ж в першій же ж атаці, Леандріньо робить покер, забиває свій четвертий гол.